хто досяг пенсійного віку. Тобто, кому вже шістдесят плюс. Тільки з цими людьми він має працювати. А не так, як зараз є люди, яким ще немає шістдесяти років, і по законодавству вони вважаються пенсіонерами. Ні, не так. Тільки шістдесят років. Жодних винятків і особливих випадків не має бути. Четвертий момент. Мінімальна пенсія. Це міф, який треба скасувати. Такого поняття не має бути. Мінімальна пенсія. Пенсія повинна залежати тільки від вашого стажу та внесків. І ось який же базовий принцип розрахунку пенсії. Пенсія дорівнює кількість років вашого страхового стажу множиться на п'ять відсотків від мінімальної зарплати. На сьогоднішній час це чотириста гривень. вісім тисяч гривень мінімальна заробітна плата, п'ять відсотків це чотириста гривень. І ось давайте приклад розберемо. тридцять два роки страхового стажу. Скільки буде пенсія? тридцять два множимо на чотириста. дванадцять тисяч вісімсот гривень. Це буде розмір пенсії, який буде виплачений людині з пенсійного фонду при досягненні людині шістдесятирічного віку. Ось що таке пенсійна реформа. І тільки коли ми закріпимо ці принципи, про які ми сказали, ми можемо говорити про реальну реформу. В іншому випадку ми не можемо казати про реформу, бо це будуть тільки слова, не більше і не менше. Якщо ви згодні з цим, шановні глядачі, підпишіться на наш YouTube канал і напишіть, на вашу думку, скільки має бути справедлива пенсія. От як ви вважаєте, яка це цифра? І поширюйте це відео, щоб більше людей знало правду. Бо питання пенсії – це дуже важливе питання. Будь-яка людина, яка зараз працює, вона підійде до цього питання, коли їй виповниться пенсійний вік. І для того, щоб були вирішені всі питання, треба змінювати сьогоднішню пенсійну систему, про що ми і сказали в цьому відео. Всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.